Привіт, друзі! Потужний циклон змінить погоду в Україні. До чого готуватись? Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, тисніть лайк та підпишіться. Також не забудьте написати коментар, яка погода у вашому регіоні. Це дуже важливо для нас. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Вже з 8 листопада до України наближаються два циклони, які принесуть зміну погодних умов на протязі цього тижня. Перший циклон надходить з південного заходу, із собою приносячи опади на більшості території України, переважно у формі дощу. Мокрий сніг можливий лише вночі у гірських районах Карпат. Загалом цей циклон призведе до періодів дощів та збільшення хмарності. 9 листопада вже вдень цей циклон відхідатиме у східному напрямку, тому більшість областей перестануть відчувати вплив опадів, залишаючи їх лише на сході країни. На наступний день, 10 листопада, погода буде без опадів. Температура повітря 9 листопада знизиться, досягаючи ночі всього 1-6 градусів тепла, а вдень у більшості областей залишатиметься в рамках 6-13 градусів. На півдні буде трошки тепліше, але і тут очікується певне зниження температури. 11 листопада принесе новий циклон, який принесе дощі у багатьох областях, а в Карпатах може супроводжуватися мокрим снігом. Температура ночі в цей день становитиме від 4 тепла до мінус 2 морозу, вдень буде стабільно тепло 7-13 градусів. Сильних буревіїв, подібних до того, який майже нещодавно супроводжував прохід іншого циклону, наразі не передбачається. Циклон, який принесе дощі цього тижня, менш активний із поривами вітру 15-20 метрів за секунду. Опади залишатимуться помірними як у середу, так і в суботу, коли наступний циклон наближатиметься з південного заходу. Найспершу його вплив відчують Карпати та Закарпаття. Цей другий циклон буде досить потужним. Можливо, деякі регіони на півдні отримають більше опадів, оскільки циклон рухатиметься з південного заходу, попереджає синоптик. Наталія Птуха також наголошує, що на цьому тижні в Карпатах очікується сніг, мокрий сніг або дощ зі снігом і можливе утворення снігового покриву. В інших регіонах України опади прийматимуть форму дощу. Синоптик Наталія Птуха також повідомила, що у Карпатах на цьому тижні очікується сніг, сніг з дощем або просто мокрий сніг, а наприкінці тижня вже можливе утворення снігового покриву. Водночас на решті території України опади будуть у вигляді дощу. Це був наш прогноз погоди на найближчий час. Бережіть себе та своїх близьких. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!